Не зменшили терористи кількість обстрілів і минулої доби. Розпочинаючи з вісімнадцятої години вчорашнього вечора, вони зосередили свій вогонь на Донецькому напрямку. З мінометів, гранатометів, протитанкових ракетних комплексів та іншої наявної у них зброї злочинці вели вогонь по Пісках, Опитному, Гранітному, Красногорівці, Мар'їнці. По Авдіївці та шахті Бутовка, окрім іншої зброї, воєнні злочинці використовували озброєння танків. На Луганському напрямку бандити у військовій формі стріляли по станиці Луганській, Щастю та Нижньотеплому. Після відносного затишшя збільшилась кількість та тривалість обстрілів і на Маріупольському напрямку. Путінські посіпаки майже безперервно стріляли по Широкиному, дісталося і Чермалику. Окрім інших видів озброєння, вчора близько двадцятої тридцяти по Широкиному загарбники використали гармати калібром ста двадцяти двох міліметрів снарядами, спорядженими шрапнелью. Отримуючи адекватну відповідь, терористи шість разів протягом дня і вечора запрошували припинення вогню, щоб забрати своїх загиблих та поранених. Але щоразу знову ж першими її порушили. Вели вогонь і по мирним населеним пунктам та цивільним об'єктам. Зокрема, з автоматичних гранатометів стріляли по ТЕС «Щастя».